Правильно шита на правильному вихлопі, потужна, спортивна та приваблива. Jetta GLI 2016 року з'явилась в продажу в твоєму авто. На дволітровому турбовому двигуні, затонована оптика, на автоматі з пробігом всього 167 тисяч. Гарна гума та суперові 18 титани, лінзована LED-оптика та протитуманні фари. Гарно затонована з люком і до салону. Всі склопідіймачі та електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряний салон в ідеальному стані та електрорегулюванням сидінь, максимальне GLI мультикермо, надійний автомат, старт-стоп, чотирьохзонний клімат, підігріви та сенсорна медіа з навігацією Bluetooth. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це спортивна GLI 16-го року, і це твоє авто.